Сьогодні підрозділ ДСНС провів профілактичну бесіду з працівниками патрульної поліції щодо користування вогнегасників. Розповіли, як правильно користуватись, їх класифікації, види та які пожежі можна гасити вогнегасниками цими. Також було наочно показано, як користуватись вогнегасником на практиці.
Представники ДСНС розповіли нам про вибухонебезпечні предмети, оскільки ми живемо в умовах воєнного стану і в ході свого патрулювання ми можемо стикатися з даними предметами. Розповіли про види вибухонебезпечних предметів, як себе вести поруч з ними, кому повідомляти і як забезпечити охорону території та не пускати сторонніх, аби люди не, скажімо так, не постраждали в ході, не дай Бог, вибухів. Отримані за сьогодні знання ми будемо використовувати в процесі патрулювання, в процесі своєї роботи. І надалі будемо співпрацювати з представниками Державної служби з надзвичайних ситуацій. Дякую їм за те, що вони відгукнулись на наш запит і провели заняття з особовим складом.